Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. А ви знали, виявляється, що віршик можна не тільки розповідати, його можна показати. Це так весело. Кожна дитина по черзі може розповідати віршик і придумувати рухи, а решта буде повторювати. Миші бігали, шуміли і по даху тупотіли. Танцювали всі гопак, в долоні плескали отак. Кіт на дереві дрімав, потягався, позіхав. Галас кіт почув і няв. Танцюристів розігнав. Миші бігали, шуміли і по даху тупотіли. Танцювали всі гопак, в долоні плескали отак. Кіт на дереві дрімав, потягався, позіхав. Галас кіт почув і няв. Танцюристів розігнав.